Невеличкий відос з K T M. Боком. Оця грань, вона дуже тонка. Не їдемо, не їдемо, не їдемо, газ. Дуже слухняний мот. А, не поїдемо туди. Не поїдемо в болото. Не хочу. Не хочу в болото їхати. Ні. Так, ну що, невеличкий, невеличкий відос з K T M. Ще не знімав нічого такого. Це не буде якийсь там обзор. Просто покажу, як мотоцикл їде, де їде, як він розганяється. Так, не знаю, чи буде чути мене. Не знаю, чи буде чути, тому що, тому що шумить достатньо сильно. Так, подивимося, що у нас робиться на бездорі, чи мокро, чи не мокро. Мокро. Так. Мокрувато. Так, проїдемося трошки бездоріжжям. Чуть-чуть. Трошки понавалюємо, тільки не дуже сильно. Тому що треба знати міру. Ха. Так, якісь там хлопці, напевно, що на мотоциклах чи що. Ну, це ще ми не навалюємо. Це ми просто їдемо. Як хочемо навалити, нам треба дати трошки газу. Не говорю нічого, бо шумно. Так, мотоцикл достатньо досить небезпечний, я б сказав. Тому що е, ота грань, вона дуже така... О, не поїдемо туди. Не поїдемо в болото. Не хочу. Не хочу в болото їхати. Ні. Зараз намісить, заб'є мені болотник та й по всьому. Значить, по трасі трошки проїдемось. Е, мод небезпечний, тому що коли ти вже думаєш, що ти валиш, так? От, наприклад, якісь там камінчики, якесь бездоріжжя, їдеш ти там своїх сто двадцять кілометрів, сто тридцять кілометрів за годину.
А мот каже, ну що, все? Так давай, навали мені. Навали, я навіть того не чую. І він дуже добре ковтає всі ями, згладжує їх, бо підвісочка класна, відпрацьовує дуже добре. Вона налаштовується, можна виставити під себе, під, під, під свою вагу, під свої потреби, так? Е, але оця грань, вона дуже тонка. Мотоцикл здатний воблити, ловити воблінг на високих швидкостях. Тобто їдеш ти по бездоріжжі сто сорок, наприклад, і тут хоп, і тобі так брррр, брррр, і розкладаєшся. Або ставити рульовий демпфер, або їхати на такій швидкості, ну, там чуть за сотню, не більше. Треба то все контролювати. Та й все. І тоді буде все нормально. Так, ну, добре. Маємо ями. Передок хоп, відривається від землі, навіть там на третій передачі на швидкості сто розгружається передок, скажімо. Бо так на асфальті на третій передачі він на заднє не стає. Десь біля швидкості там сотні ще. Думаю, що стане, але більше ні. О, Б М В швидко їде. Так. Ой, колеса мокрі і боком. На GoPro не буде видно, але чик, чуть газкує, і ти вже валиш боком. Або от п'ять тисяч обертів, так? Друга передача, швидкість там шістдесят. Їдемо, імпульс з щепленням легенький. Ми вже валимо на задньому колесі. Ну, на третій передачі так, напевно, що не вийде. Можна попробувати. Мотоцикла Крейсер сто п'ятдесят. Я так їжджу рідко, ну, але деколи буває. Буває такий настрій, що хочеться їхати чуть швидше, ніж звичайно. А так, кілометрів сто двадцять сто тридцять на шостій передачі окей. П'ята передача до, е, до сотні. Ой, шоста передача до сотні навіть можна її не включати. А ну, попробуємо. Що це в нас є? Це в нас є третя, так? Чи четверта? Сотню їдемо. Розгін.
Населений пункт. Куди ти валиш так? Спокійно, спокійно. Помаленько, не спіши. Значить, мотоцикл мені дуже подобається, я від нього кайфую, я знайшов те, що шукав. Він дає мені абсолютно все, що я хочу від нього. Е- е, навіть забагато, тому що використати його потенціал, ну, не так вже й легко. От п'ята передача, біля сотні їхати йому якраз. Тобто, їдемо дев'яносто, сто. Можна, ну, їхати помало. Не втикаєш шосту, не навалюєш. Та й все. Ручка тут короткохідна, ручка газу. І вона дуже чутлива. Він такий дьорганий мотоцикл. Дьорганий. У мене спочатку навіть рука затерпала, коли я після покупки, ну так незвично було, тому що от дьоргається рука, о, спідометр не рахує на то, так? Але мод, мод дуже такий дьорганий. Е, ну, потім звик і все нормально. По бездоріжжі теж. От їдеш якісь ями і якщо десь дьорнешся, особливо на низьких передачах, там друга передача, скажімо так, на якихось ямках, на якихось е, нерівностях, то ну, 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 колесо заднє юзом йде або, або, або десь там їдеш не так, як тобі треба. Зараз спробуємо динаміку е, з нуля до сотні. Ну, до сотні. Ні, до сотні то мало. До ста п'ятдесяти давайте. Так, ззаду машин нема. Ану. Є, поїхали. Так, не, не їдемо, не їдемо, не їдемо. Газу! Так. Ну, була четверта, там сто сімдесят, так? Напевно. Я не дивився. Я, в принципі, там швидко дуже не їжджу. Десь там до ста вісімдесяти один раз розганявся. Та й все. А так то собі їду в такому режимі. Помало, помало можна теж їздити на цьому мотоциклі, так? Зверніть увагу на ручку газу. О, буквально скільки? три міліметри я даю, так? три. Четверта передача. сто кілометрів на годину. А тепер дивіться, що відбувається.
Їде трохи, ні? І ми як їдемо, подорожуємо компанією, то ми їдемо діапазон дев'яносто сто десять, в принципі, в такому режимі. Більше нам не потрібно. Нормально можеш зреагувати. Ну, зараз все рівно зашвидко дев'яносто по населеному пункту. Але так їде потік, так їде весь потік і їдеш з потоком. А, якась гравійочка. Можемо робити отак. Хоп. Так. Калабаньки перестрибувати собі. Причому без напрягу і навіть з малих швидкостей. О, там три з половиною тисячі обертів, так? Прям розгружаємо зад, вперед, та й все. А можемо і піднавалити, якщо нам треба. От їде дуже стабільно, дуже прогнозовано, дуже збалансований. Центр ваги внизу, баки внизу. Так. Сама конструкція, підвіска, ну, що тут казати? Нема що тю- тюнінгувати і допилювати для, <laughs> для звичайного користувача, такого, скажімо, як я. Ну, мій рівень, окей, мій рівень чуть вищий, ніж звичайного користувача, який їздить на мотоциклі. Якщо ти вже там вимагаєш дуже багато у мотоцикла, тобто е, береш участь в, яких, в якихось там раллі, так, то, звичайно, тюнінгу на цей мод, ну просто, просто дофіга. Любе голубе. Починаючи від баку сорок літрів, це для туризму, і там закінчуючи е, заміною розпредвалів на сто п'ятнадцять коней, щоб тут було, так, від R-версії, бо двигуни фактично ті самі, там змін фактично не було. Робиш, ралійна морда, пішло-поїхало. А, гарна гравієчка. Що, навалимо трохи по гравійці? Ямок, як таких там нема. Досить добра дорога. Ой-ой-ой, куропатки. Чи що це таке, я не знаю. О, проїхали гарно, навіть ноги не намочили.
Ну і все, і собі сотню їдемо, нема чого там сто п'ятдесят по такому гатити, тому що може воблити. Так, а цю дорогу я... У цій дорозі ніколи ще не був. Зараз подивимося, куди вона веде. Низів цей двигун як таких немає. Він не еластичний. Починає їхати там з трьох з половиною тисяч обертів. Ні, ну на низьких передачах там перша, от це холості оберти, так, тисяча чотириста. Сцепи не рухаю. О, з двох можна їхати вже. Прям з двох він їде, так? Е, друга передача. Ну, на двох можна їхати собі десь так помалесенько, практично ручки газу ми дроселя не рухаємо. З двох з половиною тисяч обертів. Помалесенько собі. Помаленько, помаленько. Але от, знову ж таки, звертайте увагу на ручку газу. Чуть-чуть. Все, він вже там прям на заднє колесо. Хлоп, стає, так? Вон на третій перестрибуємо. Хоп. При цьому, при цьому я не чіпаю щеплення. Достатньо просто накрутити, та й все. Так, друга. Звичайно, імпульс. Імпульс ми робимо. Імпульс ногами і розгружаємо передок. Ну, але на Трансальпі таке не пройде. Тенера така, та, яка в мене була шістсот шістдесят. Ну, в принципі, на Тенері, в принципі, можна. Крутиться, тяги моменту він не втрачає практично до відсічки. До відсічки я його ніколи не кручу, їжджу в таких в діапазоні, напевно, там сім тисяч обертів. Ну, я собі так думаю, не знаю. Якщо помаленька покатуха з кимось, ну, це ще менше. До п'яти, напевно. Хочемо боком зайти, от три тисячі обертів. Будь ласка, ми їдемо боком. Причому ручку там сильно не накручуємо. От. Три тисячі обертів. Поїхали боком. Мот дуже стабільний і вирівнюється. Нас занесло, газу, чик, він прям стабілізується.
Я завжди дивувався, ще коли їздив на Трансальпі. Любко спереду десь там їхав, його заносить, ставить боком, і він тут вирівнюється. Думаю, як? Трансальп чуть пускаєш, пускаєш боком, і він собі так по дузі їде, їде і падає. Боком? О! Так, калабанючки, от, видно. Я їхав сюди. Підвіска все глотає. А ну, більшу, пробуємо більшу. Файно. Файно, файно. Коли я їду по селі, то їду помаленьку. Кури, собаки, коти, люди, діти. Та й взагалі якось воно негарно. Коли починаєш навалювати, фігачиш, всі на тебе дивляться, зглядаються, кажуть, якийсь дурак поїхав, так? Їду собі помаленьку, ніхто на мене увагу не звертає. Вихлоп, в принципі, голосніший за стоковий, але він не настільки гучний. Не настільки, як в якихось там двісті п'ятдесятках китайських, коли їдуть і ричать там на пів села. Дуже слухняний мод. Слухняний, стабільний. Їжджу як пенсіонер, сто кілометрів за годину. Резерв включився на скільки? двісті двадцять чотири, так? двісті двадцять чотири. Залити і подивитись. О, це не завжди якби окей, тому що зараз заглушу його, резерву вже не буде. Тобто не буде... О, жіночки якісь сміються, дивляться на мене. Їдемо по селі собі помаленьку, та й все. Не навалюємо. Так, перевищуємо. Так їде весь потік, весь. Автобуси навіть їдуть дев'яносто по селах.